Перший офіційний візит до США і Канади першого керівника української національної поліції. Хатія Деканоїдзе обговорює з урядовцями та колегами у США майбутнє партнерство. Реформа поліції працює, каже вона. Перший успішний приклад – дорожній патруль, якому українці довіряють. Тепер, каже вона, підтримка необхідна для створення інших підрозділів поліції, які найперше служитимуть народу, а не залякуватимуть його. Юлія Ярмоленко продовжує.
Are my inspiration.
Ці хлопці і дівчата завжди будуть моїм натхненням, натхненням для нового покоління української поліції і для нової України.
Хатія Деканоїдзе із гордістю розповідає вашингтонській публіці про нову патрульну поліцію України. Зустрічі у Конгресі, Державному департаменті, Міністерстві юстиції, переговори з колегами з Міжнародної асоціації шефів поліції, представниками Еф Бе Ер та спеціалізованих правоохоронних структур. Два насичені дні Деканоїдзе у Вашингтоні, один головний меседж – реформа поліції працює, підтримка США вкрай важлива.
We told and um, told
Ми розповіли про плани і пріоритети нашим партнерам у Вашингтоні, що ми робимо, яке стратегічне бачення маємо. Я сподіваюсь і розраховую на них, що незабаром ми отримаємо ще більше допомоги – технічної та фінансової.
Конкретних цифр Хатія Деканоїдзе поки не називає, однак зазначає, дві тисячі шістнадцятий рік буде ключовим у розвитку нацполіції. Сполучені Штати – стратегічний партнер і один із головних донорів реформи, і надалі допомагатимуть процесу, переконані експерти.
I think that, uh,
Довіра до реформи поліції досить висока в американських владних колах, а відтак вони радо продовжуватимуть надавати підтримку.
Реформу поліції у США називають першою пташкою глобальних змін в Україні. Хоча, й каже Андерс Аслунд, починати треба було з іншого.
well, I think it's quite important uh, that uh,
Дуже важливо, що пересічні громадяни бачать, що відбуваються зміни. Особливо це гарно видно на прикладі дорожньої поліції. Але зазвичай, коли реформують правоохоронну систему, починають із прокуратури, далі суди, а вже в кінці реформують поліцію. Але я сподіваюся, що тиск із низів буде настільки сильним, що ці зміни стануть можливими теж.
За стабільного темпу реформ вже за два роки, розповідає Деканоїдзе в Атлантичній Раді, українці можуть побачити нову поліцію, яка найперше захищатиме і служитиме громадянам, а не залякуватиме і каратиме. Ця ідея спрацювала свого часу у Грузії, однак чи можна втілити цю ж схему у в рази більшій державі – Україні, а з часом, можливо, і Росії, цікавиться депутат Держдуми в екзилі Ілля Пономарьов.
Your In Georgia, even by Mister Putin and Mister Medvedev, were admitted that it's a success story, no doubt in that.
Навіть Путін із Медведєвим визнали, що ваші реформи у Грузії – це успішна історія, хоч і не публічно, але у приватних розмовах.
Just not in public, but in private talks always they said it's a success story. But then they said, we cannot spread it into Russia because Georgia is four million people, Russia is four hundred forty million.
Однак, казали вони, у Росії це не працюватиме, бо населення в сто разів більше. А зараз ви намагаєтесь довести, що це працює у вдесятеро більшій країні.
So uh, it's unscalable.
То що б ви сказали Росії?
So you right now making this experiment.
I'm sure that uh, you don't want to hear my answer to Russia, actually, and nobody, nobody does.
Повірте мені, ви не хочете почути моєї відповіді Росії. Але так, Грузія була маленькою, лише три з половиною мільйони людей, проте ми вже маємо дуже гарний приклад того, що це працює і в Україні – патрульна поліція.
Yes, Georgia was tiny, and you were able to do because just uh, you, uh, it is so flexible, just uh, three and a half million, have a very good example how we have been choosing and uh, hiring uh, the patrol police officers.
Тож я переконана, із політичною волею, гарною командою і послідовним впровадженням реформ ми можемо створити і наступну успішну історію.
So I can say that the political will.
Боротьба з наркообігом, проти дитячого насильства, програма захисту свідків – лише деякі з напрямів, в яких керівниця Нацполіції планує розбудовувати стратегічне партнерство із США. Найперше – залучати фахівців, які б тренували колег в Україні.
Сейчас мы планируем тоже э, сделать и перезагрузить, как сказать, загружать уже э, концепцию участкового, как так называемого community policing. Так что мы опять надеемся, что наши американские и канадские партнеры, партнеры будут нам помогать а, не только, не только с тренерами, тоже и с обучениями наших тренеров, так называемая T O T, которая очень важна для нас.
Про це та інші питання майбутнього партнерства сьогодні Хатія Деканоїдзе говорить і в Оттаві. Після Вашингтона керівниця Української національної поліції прилетіла із візитом до Канади. Юлія Ярмоленко, Голос Америки.